Всім доброго дня! 30 листопада 2025 року. Луцьк, компанія Автоброкер Сервіс, авто з Кореї. Хочемо похвалитися вам машинкою, яку знов привезли для наших клієнтів з Волинської області, селища Павлівка. Hyundai Tucson 2016 року. 1.7 дизель. Машинка тільки от вчора приїхала з Одеси. Якщо чесно, просто красота. Повністю в рідній фарбі. Пробіг всього 80 тисяч км. Просто шикарний варіант. Гарні диски. Що тут сказати? Дуже гарний стан машини. Зацініть салончик. Зацініть сідушечки. Камера все показує. Дверні карти. Ну, що тут казати? Ну, машинка, руль. Рідний, не перешитий. Машина експлуатувалася в чехлах. Ну, дуже гарна комплектація. Є все для комфортної їзди. Салончик ззаді. Таке враження, що тут ніхто й не їздив. Особо, <laughs> скажімо так. Будь ласка, ніхто тут нічого, як завжди, не чистив, не пилісосив. От зацініть, який ворс. От камера добре показує, просто от даже який ворсик тут. Коврики задні, йолки-палки, да вони майже нові. На машині скільки років? 10 років скоро буде. Ну, реально, самі все бачите, камера все передає. Я тут нічого не чистив, не мив. Ну як, от сполоснув, звичайно, машину з пилючки. Треба віддавати сьогодні клієнтам, тож треба гарно її віддати. Ну, дивіться, багажник ззаді. Ніхто тут картошку не возив. Все гарненько, все чистенько. Просто в ідеалі, можна сказати. Ось так воно все виглядає. Просто красота. Що тут сказати? Купили ми її там майже за 9 тисяч доларів. Щось 8970 чи скільки. Під ключ машина стала 16 700 доларів. Нагадаю, 16 рік, пробіг 80 тисяч, шикарна комплектація.
Без капіталовкладень, кажу, як воно є. Тільки що їхав по поганій дорозі, подвеска супер. Нічого тут не треба робити, можливо, масло поміняти, не знаю, там не дивився, не заглядував. Ну, що тут казати? Хто хоче схожий варіант або любу іншу машину з Кореї на рідному пробігу, нижче ринка України, пишіть, дзвоніть, набирайте, найдемо, привеземо. Реально будете задоволені. Всім дякую, гарних вихідних.